S-CORP є лише для резидентів штатів. S-CORP оподатковується теж на рівні фізичної особи. Ми також подаємо декларацію, декларація більш інформативна, 1120S, де вказуємо наші результати діяльності і потім розподіл показуємо серед власників. Але податок сам не платиться, він платиться вже на рівні фізичних осіб-резидентів, коли відбувається фактичний розподіл. При цьому обов'язком C-Corp є нарахування заробітних плат власникам на ринкових умовах, для того, щоб все-таки, якщо вони не платять податок, щоб була певна компенсація.
Це типу як податок на виведений капітал, трошечки схоже з принцип.
Принцип, але тут прогресивна ставка зберігається. Прибуток, який буде нарахований, він розподіляється між власниками.
А якщо я не розподіляю прибуток, то відповідно тоді він не оподатковується на рівні S-CORP.
Ні, в них він розподіляється.
Обов'язково. Тобто я не можу залишити ці гроші на рівні компанії.
Так, ви розподіляєте. Через К1, тобто ви подаєте інформаційний звіт, і далі через додатки до цього інформаційного звіту ви розподіляєте прибуток між власниками.
І власники вже сплачують з цього прибутку податки як з дивідендів.
Так, по прогресивній ставці.
Ну, тому що для них це дивіденди.
Для них це дохід. Дивіденди, так, але в них це єдина ставка від 10 до 37%.
Дивідендний дохід. Залежно від суми.
Так.